Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам розкажу про народні символи України. Народні символи України – це святині українського народу. В українській графіці використовуються символи і образи з пісенної народної творчості, з легенд, які використовуються в обрядах і звичаях. Їх вишивають на сорочках, рушниках тощо. Народні символи України є рослинні і тваринні. Українці відтворюють ці символи у вишивці на сорочках, рушниках тощо, у розписі посуду, в кованих виробах, у різьбленні, в барельєфному прикрашанні житла, у розписах печі в хатах, гончарних виробах, в гравюрі, а також в окремому виді української творчості в писанках. Народні символи України – це вишиванка, рушник, калина, верба, чорнобривці, пісня. Калина. Калина – символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують її назву із сонцем, жаром, паланням. Калина часто відіграє роль світового дерева, на вершечку якого птахи їдять ягоди і приносять людям вісті, іноді з потойбіччя. Саме дерево пов'язує світ мертвих із світом живих. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт – ягідки, діти. Це також уособлення дому, батьків, усього рідного. Калина – український символ позачасового єднання народу, живих з тими, що відійшли в потойбіччя, і тими, котрі ще чекають на своє народження. Калина уособлює й саму Україну. Як символ батьківщини вона проросла в гімнові січових стрільців. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Писанка. Писанка – це символ сонця, життя, його безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. Кожен орнаментальний мотив має певне сакральне значення. З них на писанці складається мальована молитва про злагоду і мир поміж людьми. У християнській культурі українців писанка стала символом Воскресіння. В народі кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Верба. Верба дарує нам багато корисного, лікує. Вона ніби позначка води на землі, тому й криницю копають завжди під вербою. На сухому місці це дерево ніколи не росте. Де срібліє вербиця, там здорова вербиця, говорить народне прислів'я. Українці вважають вербу святим деревом і шанують його. На останню неділю перед Великоднем припадає вербна неділя. Цього дня в церкві повсюди святять Нарізані вербові гілочки. Повсюди в Україні побутував звичай ритуального биття ними. Люди вірили в чудодійну силу живої верби. Вона мала достаток і здоров'я. Верба дуже живуча. Віткнеш гілочку чи кілок у вологу землю, виросте дерево. Верба – символ неперервності життя, красива, ніжна, невибаглива, корисна. Рушник. Рушник в українській культурі, український традиційний рушник – це прямокутний шмат лляного чи конопляного полотна, що має на кінцях, а часто і на всьому полі різноманітні вишиті або виткані композиції, які відображають світогляд чи звичаї предків, несуть інформацію про добро, достаток, здоров'я. Рушники є символом матеріальної культури слов'ян, важливою складовою обрядів та ритуалів. Вишивати рушники – давній український народний звичай. Рушник, вишиваний рушник донині не втратив свого значення в побуті. І тепер ним прикрашають інтер'єри, помешкання, вівтарі та ікони в церквах. І надалі він залишається атрибутом народних звичаїв та обрядів. На рушнику новороджену дитину на хрещення, на ньому проводжали людину в останню дорогу. Українська хата, рідна хата, наша берегиня. Вона зігріта теплом материнської любові, осяяна мудрістю батька. Біла хата. Білі, білий колір в Україні – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси, тому за традицією стіни білили. Гарненька хатиночка у вишневому садочку, мов дівчина в вінку. У цій хаті народжувались, жили і помирали, щоб поступитися місцем нинішнім поколінням. У ній корінь нашого народу, вона символ добра і надії. Про неї згадували в дорозі разом із матір'ю і батьком. Українська хата. Українська хата – це колиска нашого народу. З неї пішли у світ Григорій Сковорода, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Іван Франко, Олександр Довженко. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Тому й уявляється хата величезною, де долівка – земля, стіни – гори і ліси, а стеля – небо з зірками. Барвінок. Не знайдеться в Україні такого села чи міста, де б не було цієї рослини. Не боїться вона ні затінку, ні морозу. За таку вдачу барвінок став, став символом мужності життя, символом справжнього козака. Хрещатий барвінок, барвінок. Не обходилось без нього жодного весілля. Його вічнозеленими листочками заквітчували шлюбне вбрання нареченої, устеляли доріжку перед молодими, разом із кетягами червоної калини прикрашали коровай. На весіллі барвінок – символ вірності, краси.
Український вінок. Віночки з роду в рік були найкращою прикрасою дівчини, неодмінною ознакою національного українського одягу. Український віночок – це не просто прикраса, а оберіг. Адже в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. До віночка впліталось багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескореності, барвінок – символ материнської любові, ружа, мальва і півонія – символи віри, надії і любові. Ромашка у вінку, наймолодша за своїм віком, приносила не лише здоров'я, а й добробут і ніжність. Любисток додавали, щоб хлопці любили, обов'язково вплітали калину, символ дівочої вроди та нашої України. А всього в українському віночку дванадцять квіточок і кожна лікар оберіг від злих сил. Дякую за увагу, малята!